Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную приготувати трикутники з тройною начинкою. Починаємо з того, що нарізаємо печериці не дуже дрібними кубиками. Куряче філе теж нарізаємо не дуже крупно. На соняшниковій олії смажимо печериці. Солимо за смаком. Після того, як випарується рідина, перчимо. Їх не треба дуже засмажувати. Тепер на соняшниковій олії смажимо шматочки курячого філе. Солимо та перчимо за смаком. До смажених печериць та курячого філе додаємо тертий сир та дрібно нарізаний кріп. Добре перемішуємо нашу начинку. Листкове тісто нарізаємо квадратами. Потім їх будемо складати по діагоналі, щоб вийшли трикутники, в які ми покладемо нашу начинку. Края трикутників зліплюємо за допомогою виделки. Зверху тісто легенько проколюємо. Викладаємо трикутники на деко, застелене силіконовим килимком.
Зверху змащуємо збитим яйцем. Присипаємо кунжутом. Випікаємо двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Наша гаряча закуска готова. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!